А, чорт! Що за фігня? Що з моїм будинком? Чо скриня зверху? Чо факел знизу? Що з дверим? І усім привіт, з вами сьогодні знову я, заспаний Рома, Мохіто і щось. А, чекайте, чекайте, я трошки розбужусь. Уа. Що сталося? Чому моє ліжко зверху, скриня зверху, а факел знизу? Він отут. Взагалі, чому в мене тут дошки? От чому того дошка тут? Тут має бути двері, а тут дошка. Чому ця штука тут? Чому. О, що за фігня? Що за фігня сталася? Я не розумію. Дивіться, ще й лав! Лав! А, ху, вона не падає, не виливається. Це вже хоча б якийсь плюс. Чому того тут, тут, то тут? Чому пічка тут, отут, отут? Чому вона має бути тут, дві пічки? Де дах? Алло, де мій дах? А, о, а чому мій дах? Мій будинок що, перевернули чи що? Що за фігня з моїм будинком твориться? Що, якийсь психований будинок, заспокійся. Заспокійся, будинок. Що то щось, то не нормально. Ой, блін, я ще й собі скло розбив. А це що за фігня? Що тут земля якась втоплена ще й... Як хтось настільки сильно міг топтати гравій, що з неї вийшла земля? Або щось. Але, блін, ну, трактори зазвичай мають, знаєте, чотири колеса, і вони роблять дві такі риски. Ти хто такий? Ти хто такий? Качок? Ти хто? Я Мохіто, а ти що тут робиш? Я привернув дім якогось гравця і не знаю, що робити. Взагалі-то це був мій дім. О, вибач, знаєш, якщо хочеш, можеш піти до моїх схованки і взяти щось собі. А то ти такий, ну, не накачаний. До речі, там є багато цікавого. Ти що, прикалуєшся? Ти мені дім перевернув і пропонуєш накачатися, типу, ти хочеш, щоб я сам свій дім перевернув? Хоча, якщо там є багато цікавого, може щось і цінне. А мені до моєї зарплати ще довго. Окей, дякую. Типу, це твоя схованка, як я зрозумів. Ну що ж, друзі, глянемо, що в схованці в качка. Дивіться, такий качок, качок. Як таких людей називають? Не супермена, як качумен, чи як, я не знаю, хто він, як таких людей називають, але дивіться, які м'язи, це капець. Давайте глянемо, що в нього тут є. Давайте почнемо з ось цієї скрини. Окей. Юра, твій робочий стіл. Щось мені здається, що це, ну, тумбочка, крісло.
Ти вантажник чи що? Що в тебе якісь всякі речі в скринях валяються? Це ж, типу, твоя схованка має бути. Ну таке. Тут що? Frost, морозний меч. Вау. Є хтось недалеко від мене? Я б когось хотів вдарити ним. Провірити, знаєте, чисто теоретично провірити. А ну, кінь, ходи сюди, ходи сюди, мій кінь. Щось взагалі той меч робить чи ні? Раз. Ні. Може, ні, нічого. Так, ні, нічого, але то сильний, до речі. Хто знає англійську мову, перекладіть, що тут написано. The Legendary Frost Sail, ну, легендарний заморожений меч, повернувся до... Все, далі я нічого не зрозумів. Ну, я розумію деякі слова, але саме як перекласти ціле речення, я не розумію. Прикольний меч. Ще б він щось зробив, знаєте, цікаве, це взагалі було круто б. Але він такого нічого цікавого не робить. Давайте глянемо ще якусь скриню. Ту ми провіряли? Ні, а що вона робить? А ну. Якийсь шприц. Це що, протеїн? Ого. Ого! <clears throat> Як я зрозумів, я можу зараз так зробити і... Мені щось сталося. А що воно взагалі робить? Lugol Lodine Effect 2? Не знаю, що це таке, тому просто давайте кинемо то. Може якийсь протеїн чи що. Ця скриня пуста, а ось ці... Йоу! Йоу! Три броні і два міцності броні. Прикольно! А ну, раз, два, три. І в мене вже... Я вже майже повністю захищений. Тепер накидаємо ще шляпу. Три, три, три міцності і... Я взагалі повністю захищений. Дивіться! Гляньте, як я жорстко виглядаю. Я крутіший за того качка, дивіться, який я широкий. Я, бляха, тепер ні в кут, ні в двері. Я тепер ні в одні двері не вліжуся. Дивіться, я вже вищий навіть за нього. Хоп, дивіться, який я високий. Йо, пересете. Все, качок, ти слабак. На! А, я не можу тебе вдарити. Ну, давайте глянемо, що ще тут є. Тут ми вже цю скриньку глянули, цю скриню глянули. Ця якась нудна скриня, і тут також нічого немає. Я хочу щось цікаве і... О, нормальна їжа. Не протеїн всякий твій, блін, бляха-муха. От таке от треба їсти, поняв? Так теж можна набрати масу, хоч і тяжче. Але зато як ти можеш хвалитися, що ти набрав без протеїну масу. Ну, типу, накачався без протеїну. Чи як то правильно? Я не знаю. Ну, я знаю, що м'ясо точно файно впливає, ну, якщо його, звичайно, їсти в міру, добре впливає на організм. Ну, давайте візьмемо собі трошки, чи що, давайте отако. О, баранчик Шон.
І тут є два мечі. Вау! По-моєму, в мене такого вже було. То, чи то меч, чи то кайло, не знаю. Ну, ось такого в мене точно не було. Він якийсь кривий, якщо чесно, як бачите цей меч. Блін, він кривий якийсь. Огляньте, який він кривий. Кривий капець. Що то капець? А може він щось зробить цікаве? На! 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 Ні, нічого не робить. Він нічого не робить. Right click to feel like Zeus. Ну, ні, щось не працює в мене. Right click, зараз попробуємо. Давай, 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 свинька, ходи сюди. Пух! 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 Не працює. Чому не працює? Написано: Right click to feel Zeus. Натисніть правою кнопкою, щоб викликати Зевса. Щось нічого на мене не працює, якщо чесно. Ну, давайте лишимо собі, я думаю, воно прикольно буде працювати. І провіримо ось цю штуку. Це кайло. Я не розумію, чи це кайло, чи це. Ну, це, по-моєму, не ціво, не сокира. Ні, щось дуже довго ламає, я навіть руками, напевно, швидше зламаю. А ну, давайте попробуємо покопатися під землю. Так. Зараз провіримо, може, це кайло якесь супершвидке, знаєте? Блін, щось довго нема каменю. Я думав, що вже камінь буде зараз. О! А, це, напевно, кайло. Дивіться, як швидко ламає. Капець. А ну, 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 ні, фай. Йо! Бажаю вам, друзі, такого самого кайла. Дивіться. 3 на 3 копає. Прикол. Ото, ось за це я можу поставити лайк. І ви б теж поставите лайк, тому що це круто. Так, і закинемо це все зайве в цю скриньку, і думаю, тут нічого не помішає. Ще якась така штука, ще якась така штука, ще тут м'яско, ще тут нічого, тут нічого. Ну, давайте глянемо ось цю, і тут є ось такі штуки, знаєте, що якщо що хтось стане, то. Ну, давайте поставимо, я покажу. Щось не працює. По суті, якщо хтось на нього стане, вона має чик закритися і все. Може, якимось мобом працює то, але зі мною не працює. Напевно, той чувак їх розігнув просто, зламав, типу. Ну, він не як качок, типу, він сильний, він може то зробити. Я думаю так. Як мінімум, я так думаю. Стоп, я якийсь швидший, по-моєму, став. Чи мені здається? Напишіть в коментарях, чи я швидшим став, чи ні. І тут є якась iron ферма. Типу, ферма заліза, якщо в перекладі на українську. Що вона робить? А ну. А, то блок. Прикольно. Якщо зламати. Йо, як довго ламається, давайте. О, ні, у мене залагав Майнкрафт. Схоже, друзі, на цьому буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто.
До нових зустрічей, па-па!